Отче Небесний, святий праведний Господь, ми, діти Твої, в ім'я Ісуса Христа, звертаємося до престолу Твоєї благодаті. Ми щиро дякуємо Тобі за те, що Ти чуєш нас, за те, що Ти співчуваєш нам, за те, що Ти завжди поруч, і ми чули сьогодні, Ти допомагаєш нам. Господи, ми просимо допомоги. Ми молимо Тебе, Боже, благослови. Благослови народ України і даруй йому покаяння. Тому що якщо народ навернеться до Тебе, Ти виженеш ворогів, і більше вони навіть до кордонів не підійдуть. Благослови і даруй покаяння народу Росії, Господь. Ти бачиш, що також відбувається з цим народом. Зруйнуй Російську імперію, Господь, тому що люба імперія – це осередок зла, Господи. Даруй, щоб там перебували мирні народи, які б не загрожували один одному. Благослови, ми молимо Тебе і просимо Тебе, наших військових, захисти їх, Господи, збережи їх серце, збережи їх розум, Боже. Благослови, Господи, щоб вони перебували в нормальному стані психічному, були сильними. Господи, Ти бачиш, наскільки їм важко зараз. Даруй їм покаяння, Господи, тим, хто Тебе не знає, тим, хто Тебе знає, даруй свою особливу присутність, щоб вони також були свідками Твоїми там, де знаходяться. Благослови родини тих, хто втратив своїх рідних і близьких, і торкнися їхніх сердець, щоб вони пізнали Твою любов і потішилися в Тобі, Господи. Благослови, ми просимо Тебе, лікарів, волонтерів, благослови, ми молимо Тебе всіх, хто, Господи, не байдужий, Господи, благослови тих, хто допомагає нам вистояти в цьому, Боже, в тому, чого ми не шукали, в тому, чого ми не хотіли, Господи. Збережи Україну. І нехай мир Твій, Господи, він дійсно, Боже, перебуває в наших серцях, а істина нехай керує нашим розумом для того, щоб ми приймали сьогодні, як віруючі, правильні, мудрі рішення, Господи. Щоб ми трималися Твоєї сторони, Господь, і щоб ми розуміли, що, стоячи в проломі за свій народ, Господи, ми діємо по волі Твоїй. Бережи нас, Господи, і благослови, і допоможи в ім'я Ісуса Христа, Отець, Син, Святий Дух. Амінь.